Міні-Агро Рівне. Хто шукає для себе надійного бюджетного тракторця, то ось даний сінтай двісті сорок чотири Л якраз для нього. Хороший, надійний, потужний передній міст. Ось, передні противаги, двигун трьохциліндровий. Трактор має бокову коробку передач, знаходиться ось збоку. Понижені, повишені, передній міст вмикається. Панель приборів стандартна, сінтаївська. Дуже важливо те, що даний трактор є заводським. Даний завод Сінтай успішно працює не одне десятиліття навіть в Китаї. В Україні теж тракторці дуже давно зайшли на ринок. Навіска трьохточкова, вал відбору потужності має дві швидкості. Е, навіска витримує навантаження, е, в районі п'ятсот кілограм. Стандартна резина, дуже комфортно працювати саме в міжрядді, в оранці. Передні, задні противаги, гарний трактор, головне бюджетний. Тому Міні-Агро Рівне готове вам його доставити за дуже хорошу ціну.